Сьогодні, шостого грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Це свято було засновано постановою Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і відзначається щорічно шостого грудня. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Воістину це так, в усі віки, в усі часи, з початку світу сонця, попереду йшли чоловіки, захисники відважні, оборонці. Ми діти держави, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас. І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі. Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни-солдати, хай Матір Божа збереже вас, сохранить. Колектив закладу дошкільної освіти номер сто сімдесят сім «Зіронька» вітає всіх українців з Днем Збройних сил!